У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, які рекомендації і від кого вам ніколи не допоможуть у бізнесі. Як би ви не намагалися їх застосувати, вони у вас працювати не будуть і навіть можуть ще більше нашкодити роботі вашого бізнесу. Відео буде актуальне для кожного підприємця, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся і скільки часу ви займаєтеся цим бізнесом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І дане відео я записую, опираючись на нещодавну консультацію із одним із своїх клієнтів, де він розповідав, що він вже неодноразово проходив усілякі консультації, але вони йому ніяк не допомагали в його бізнесі. І коли я почав розкопувати, а в чому ж проблема, чому ж так відбувається, що ти от звертаєшся до одного, до другого, до третього, і ніхто не може дати тобі чіткої відповіді на твоє питання, то з'ясувалося те, що ті люди, до кого мій клієнт звертався за консультацією, вони давали відповіді на питання клієнта, опираючись на свій власний досвід. Тобто, як вони діяли у такій ситуації, як вони діяли у своєму бізнесі у такій же ситуації, або як би вони діяли у такій же ситуації. І давайте зараз розберемо, як це може спрацювати у вашому варіанті, коли ви підете цим шляхом, і я впевнений, частина із вас точно пішли саме цим шляхом. І дивіться, з чим ви можете стикнутися. Коли ви берете ті рекомендації, які опираються на досвід іншої людини, на те, що вона робила, навіть якщо у неї була схожа проблема із вашою, навіть якщо проблема була такою ж, як у вас, але при цьому людина працювала у інших сферах бізнесу, то ситуація буде розвиватися наступним чином. Ви будете намагатися застосувати ці рекомендації, а вони не будуть давати ефекту, який ви очікуєте. Вони не будуть спрацьовувати так, як ви очікуєте. Вони не будуть спрацьовувати з таким темпом, як ви очікуєте. І взагалі ви повинні розуміти, що коли ви берете ту рекомендацію, яка не стосується вашого бізнесу, то це наче ви одягаєте сорочку не свого розміру. Так, це можна зробити, але наскільки зручно вам це буде робити? Наскільки комфортно ви себе будете відчувати в цій сорочці? Наскільки ця сорочка буде виконувати свою ціль. Якщо, наприклад, от в дівчини є ціль, одягаючи красиве плаття, сподобатись хлопцеві, то коли вона одягне плаття, яке їй не по розміру, тим самим підкреслить свої недостатки, недостатки своєї фігури. І навпаки, замість того, щоб привабити цього хлопця, вона його ще більше відштовхне. Вона проявить в собі ті дефекти, яких, можливо, і не було би помітно, але завдяки тому, що було застосоване неправильне плаття, не того розміру, Відповідно, псується уся картина, відповідно, псується весь вид цієї дівчини. Вона не досягнула своєї цілі і навпаки нашкодила собі ще більше, віддалила від себе цього хлопця. Або давайте з вами візьмемо інший, більш технічний варіант. Уявіть собі, що от у вас є механізм, і в цьому механізмі зламалася шестерня. Ваше завдання – замінити цю шестерню. І ви приходите в відповідний магазин, і вам дають не таку шестерню, як вам потрібно, а вам дають схожу шестерню. Схожа – це не є одна і та ж шестерня. Ви її ставите, якось вдається вам її зафасувати на своє місце, при тому, що у вас виникнуть вже труднощі при адаптації цієї шестерні в механізм. Це є одна справа. Можливо, з труднощами ви це зробите, а є великий ризик, що ви зламаєте і шестерню, і весь механізм. Добре, припустимо, що ви зафасували цю шестерню на потрібне місце. Далі, коли ви починаєте пробувати застосувати цю шестерню, включаєте в роботу, так би мовити, свій механізм, то ви стикаєтеся із тим, що шестерня починає працювати неправильно, крутиться не в ту сторону, не на тій частоті крутиться, немає зчеплення з іншими шестернями. Відповідно, механізм не працює так, як потрібно, він починає ламатися, він починає швидше зношуватися. І замість того, щоб механізм почав працювати так, як потрібно, він починає працювати з перебоями, і рано чи пізно цей механізм вийде з ладу. Рівно так само і в бізнесі. Коли ви берете ті рекомендації, ті технології бізнесу, тут не може бути рекомендацій, тут можуть бути тільки бізнес-технології, тільки ті технології, які спрацюють у вашому бізнесі. А для того, щоб вони спрацювали у вашому бізнесі, це рівно як із запчастиною, повинна бути рівно та сама запчастина, яка потрібна саме для вашого бізнесу. Міліметр відхилення, і вже система працює не так, як потрібно. Не та частота зубчиків, і вже система працює не так, як потрібно. І ви можете витратити на це величезну кількість часу, намагаючись переставляти цю шестерню іншою стороною, намагаючись міняти її всередині механізму. Може, вона якось так почне краще працювати, але не почне механізм від цього краще працювати не почне. Він буде від цього зношуватися ще більше, тому що в кожної шестерні є своє місце у цьому механізмі. Ваш бізнес – це є теж механізм, це є теж бізнес-система. Тут не може бути схожого, тут повинно бути тільки те, що підходить саме під вашу конкретну ситуацію. Бо якщо, наприклад, в бізнесі ви почнете ставити не ті шестерні, застосовувати не ті бізнес-технології, ви мало того, що відтягнете результат в кращому випадку, в трошки гіршому випадку ви не отримаєте результат взагалі, тобто нічого не зміниться від роботи в вашому бізнесі. А в гіршому ви просто нашкодите ще більше. Ви поламаєте систему роботи працівників, ви поламаєте взаємодію з постачальниками, з клієнтами, ви почнете застосовувати не ті підходи, які доречні саме в вашій ситуації.
Відповідно, ви отримаєте супротив. Якщо це, наприклад, працівники, і вони не розуміють, як це повинно працювати, вони ж в цьому обертаються кожен день, і коли вони побачать, що ви як власник, людина найбільшого авторитету в своєму колективі і за сумісництвом як керівник починаєте застосовувати в бізнес свій не той елемент, який потрібен, не ту технологію, яка потрібна, а вони, по суті, люди, які кожного дня обертаються на своїх процесах, в своїй операційній діяльності, вони будуть розуміти, щось власник не те пропонує, якась не та технологія, він або не розуміє, що, або в чому проблема, і тим самим ви будете втрачати свою репутацію, ви будете втрачати свій авторитет в очах своїх працівників. Одна справа втратити авторитет, і як наслідок ваші команди почнуть гірше виконуватися, вас не так серйозно буде сприймати ваш колектив, тому що ви не розумієте свої справи і ще чогось хочете вимагати від свого колективу. А власник, керівник, він завжди повинен бути досвідченим в своєму бізнесі, він повинен знати його до кісточок краще, ніж будь-який його працівник. Це не означає, що ви повинні працювати в бізнесі, ви можете працювати над бізнесом, про що я неодноразово казав, але при цьому розуміти, як працює кожен елемент системи, інакше контролю у вас не буде, інакше ваш бізнес дуже швидко посипеться, або його у вас просто заберуть, відберуть, або відкриють схоже підприємство на ваше, і ви отримаєте конкурента. Тому в даному випадку, коли ви застосовуєте не ті технології, які підходять у вашому бізнесі, ви підриваєте свій авторитет, ви ламаєте роботу свого механізму і ви тим самим стимулюєте своїх працівників продовжувати тестувати вас на компетентність. Тобто ви один раз показали, що ви некомпетентний, що ви не розумієте, що потрібно правильно використовувати у своєму бізнесі, що працює, що не працює. І з'являються, я не кажу, що всі, є такі працівники, які хочуть переконатися, а чи дійсності він компетентний? Чи дійсності він розуміється в своїй справі, а можливо це просто була якась така похибка з його сторони. І вони починають вам все більше і більше дезінформації закидати, давати вам сумнівні пропозиції, які не працюють, і дивляться, приймете ви це чи не приймете. І як тільки ви приймете ці сумнівні пропозиції від своїх працівників, можете вважати, що ви себе як керівника поховали. Вам продали дурницю, вам навішали лапші на вуха. Як тільки вам ваш працівник навішав лапші на вуха, все, ваш авторитет знищено під корінь. І потім з цим боротися дуже важко. Є, звичайно, методики, є, звичайно, технології, які дозволять потім вирулити ситуацію назад, відкотити її назад. Але тим не менше, краще всього не допускати до цього, краще не загострювати це питання.
Особливо, коли у вас малий бізнес, коли у вас процеси ще не вибудовані, коли у вас менеджмент не вибудований, коли ви напряму взаємодієте із своїми працівниками. Бо коли ви, наприклад, власник і у вас вже є свої менеджери, вам простіше, у вас є рада радників, які можуть скоригувати ваші дії, і по суті у вас є на що зіслатися, сказати, що я тобі за це гроші плачу, і ти повинен мені в тому напрямку коригувати мої рекомендації. Я просто рекомендую, а ти вже, дивлячись на ті знання, які я тобі даю, на ту інформацію, на ту рекомендацію, ти вже адаптовуєш її в свій процес. Ви такий діалог ведете із своїм менеджером. І тут це допускається, що ви можете просто давати як ідею, як власник. Але це тільки в тому випадку, коли у вас бізнес-система правильно збудована, коли вона у вас в принципі збудована. Якщо немає бізнес-системи, а ви працюєте самі із своїми працівниками, то відповідно і слухи про те, що ви в чомусь некомпетентні, поширюються компанією дуже швидко. І не просто серед працівників, вони виходять за межі компанії. Тобто ця інформація досягає вух ваших постачальників і тим самим стимулює їх вступати у взаємодію із вашими працівниками. Тобто організовувати усілякі комбінації, будуть пропихати вам на склад усілякий неліквід. А якщо це стосується клієнтів, також ця інформація про те, що ви недостатньо компетентний керівник, почне просочуватися серед ваших клієнтів, тому що ваші працівники так чи інакше взаємодіють із вашими клієнтами. І відповідно клієнти також зроблять для себе висновок: ага, зараз я тут можу скористатися цим моментом і отримати для себе більше вигоди, чого, звісно ж, прагне кожен клієнт. Відповідно, тут також буває, вступають в домовленості клієнти із працівниками, цілі схеми будуються. Це є окрема і дуже масштабна тема. Цю тему детально у даному відео розглядати не будемо, проте наслідки таких підходів можуть просто під корінь знищити ваш бізнес. І в той же час, коли ви отримуєте правильні рекомендації, правильні технології, які актуальні саме для вашої ситуації, для вашого бізнесу, то, по-перше, ви отримуєте ефективну технологію, ви отримуєте, по суті, правильну шестерню правильного розміру. І сама наявність такої шестерні вже гарантує те, що механізм буде працювати правильно. Але це є основа. Тут насправді є ще й додаткові побічні ефекти, які якраз таки полягають в тому, що коли ви даєте саме той елемент для бізнесу, який йому потрібен, то, по-перше, ваші працівники, яким ви передаєте цю технологію, щоб вони її реалізовували, вони сприймають її зовсім по-іншому. Вони розуміють, наскільки класна ідея, наскільки геніальний хід запропонував власник, керівник підприємства. Варто би послухатися, варто би застосувати. І потім, коли вони застосовують цю ідею і вона спрацьовує, вони ще більше закріпляються в позиції, що ваші рекомендації, вони є правильні, вони є ефективні, і, відповідно, ваш авторитет як керівника, як власника бізнесу зростає.
І однозначно усе це відображається і на відносинах з іншими вашими сторонами в бізнесі, з постачальниками і з клієнтами. Як я казав раніше, інформація не залишається закритою тільки от в оточенні одного колективу ваших працівників. Вони обов'язково донесуть цю інформацію. Ця інформація обов'язково дійде до вух ваших постачальників. І вже вони, розуміючи, наскільки відповідально, правильно і, головне, грамотно ви підходите до роботи в своєму бізнесі, вони вже будуть розуміти, що з вами тут комбінації не вийде. Тобто ви себе страхуєте, по суті, від втрат в бізнесі з однієї сторони, а з іншої сторони постачальники завжди готові пропонувати кращі умови роботи тим, хто розбирається у своєму бізнесі, хто не просто заробляє, а хто компетентний у своєму бізнесі. І тут вже в поєднанні страх по відношенню до вас, що вас не проведеш, а з іншої сторони повага, як до людини авторитетної, яка працює над розвитком свого бізнесу, дає те, що постачальники будуть старатися зберегти з вами хороші відносини і будуть старатися давати вам якомога найкращий продукт, який, звісно ж, буде користуватися попитом у ваших клієнтів, і клієнти знову ж таки побачать, наскільки ви відповідально підходите до умов, які ви їм надаєте, до продукту, який ви їм надаєте. Адже цю зв'язку доповнив щойно постачальник, і ви її успішно реалізували щойно із своїми клієнтами. Відповідно, клієнти будуть розуміти, що ага, це підприємство точно знає, що мені потрібне, точно знає, які умови мені потрібні. Так чому б мені шукати когось іншого? Для чого мені якісь комбінації тут влаштовувати? Я просто буду продовжувати працювати з цим підприємцем, з цією компанією. Я просто буду отримувати ту вигоду, яка мені потрібна, адже ніхто такої вигоди на ринку мені запропонувати не може. Тому в даному випадку вже клієнт буде цінувати свої відносини із вами як керівником, із вами як власником підприємства, із вами як із компанією. І звісно ж, це напряму впливає на ріст ваших доходів, прибутків, можливостей вашого підприємства і ваших особистих можливостей як людини, як члена сім'ї. І тепер, повертаючись до тої ситуації, про яку я вам казав ще на початку відео по роботі із клієнтом, ми якраз таки взяли ситуацію і підійшли саме до неї індивідуально, підійшли до тої проблеми, яка є саме в тій ситуації, і підібрали саме той інструментарій, який був потрібен саме в цій ситуації. В результаті вдалося створити чіткий алгоритм, правильну стратегію роботи, після якої клієнтові стало зрозуміло, що і як робити. Не потрібно вже шукати додаткових інструментів і думати, як їх зібрати, як їх доповнити і створити якийсь єдиний пазл, єдиний механізм, який буде працювати. Вже все продумано, просто береш і покроково працюєш по цьому алгоритму.
Після чого в клієнта стало зрозуміло, що і як потрібно розвивати в своєму бізнесі, над чим потрібно працювати, причому настільки, що кожен крок, по суті, доповнює кожен наступний. Тобто клієнт, по суті, отримав чітку і зрозумілу інструкцію саме по роботі із своєю ситуацією, із своїм конкретним бізнесом, і зумів почати нарешті правильно діяти. І зараз у вас може виникнути питання, а як же правильно діяти в моїй ситуації, конкретно в моєму бізнесі? І мені важко відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А врахувати усі нюанси кожного конкретного бізнесу, кожної конкретної ситуації і помістити їх в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви помиляєтеся, що ви робите неправильно і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, де правильно знайти цю шестерню, правильно поставити її в свій механізм, щоб нарешті він працював правильно, не ламав механізм, не не давав вам результату, а працював правильно і допомагав роботі цього механізму, покращував роботу цього механізму. Посилання для запису на консультації залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.